Аби уникнути покарання, і не вкладати свої.
Так, Микола Тищенко мені відповідає, хоча у військовій формі. Прописано три і три квадратних метри. В кімнаті, ось яка у нас кімната. Я швидко покажу. Є у нас такий друже. Так ми живемо. І тут ми їх всього три і три квадратних метри. Да, вона на мені не зареєстрована. Так мені Микола Тищенко відповідає. Ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А зараз вже у нас дві тисячі двадцять п'ятий року. Такі справи. Такі у нас депутати. Ти воюєш за країну, а країна тебе тобою підтирається. Да, у мене завжди головні болі, серце, судин, ног і так далі. Але я бачу, що де б то не було, навіть у мене вон є військова форма. Опа. Але нічого не міняється, на жаль. Хочеться, щоб помінялося, але нема надії. Так, країна вбиває надію. От з цієї кімнати в мене всього лиш три і три квадратних метри. Мабуть, китайці і то краще живуть. Це особиста моя історія. На жаль, особиста моя історія. Більш нема слов. Тільки на... є надія лише на свише, не депутатів, а на Господа Бога. От і все. Нога ця майже не робоча. Тут болить, тут болить, тут болить. Везде болить. На жаль, везде болить. І сум, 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 сум. Так, я військовослужбовець, я веду моє життя в Україні. Так, це мій канал. Я є власником цього каналу. Може, колись буде натхнення, а може і не буде. Покажу від... відео з Донецької області та Сухого Яру. Но на даний момент такі справи. Да, у мене ще справка є психічно хворого. На жаль, П Т С Р мене преслідує по сьогоднішній день.
Все крик душі. Буду бомжувати на вокзалі, мабуть, скоро. Дякую Миколі Тищенко, що ви відписались від мене у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От що ви. Отак, сім років пройшло. Підпис Миколи Тищенко, сім років пройшло, нічого не змінилося. Такі справи, друзі.